Вчора відмічали День всесвітньої боротьби зі СНІДом. І, звичайно, як кожного року ми організовуємо акції по тестуванню, по інформуванню населення щодо цієї даної інфекції. Організатором стали Тернопільський обласний центр, медичний центр соціально небезпечних захворювань і Центр контролю, профілактики та боротьби з інфекцією. Проводимо щорічно цю акцію, і люди, звичайно, тестуються. Хотіли би, щоб люди більше ініціювали самотестування особисто і приходили тестуватися не тільки першого грудня до боротьби зі СНІДом цього дня, а і, звичайно, раз на рік, так як ми рекомендуємо кожному, незважаючи на його соціальний і сімейний стан. Сьогодні ми тестували безкоштовно швидким тестом на виявлення антитіл до ВІЛ-інфекції і до гепатиту С. Хочу звернути увагу, що в приватних лабораторіях це тестування буде вартувати приблизно шістсот гривень. Сьогодні воно є для усіх бажаючих безкоштовно, не тільки сьогодні, але і, зокрема, на Купчинського чотирнадцять, за цією адресою можна безкоштовно обстежитись на ВІЛ, гепатит, Б С, сифіліс абсолютно безкоштовно. Звичайно, з офіційною довідкою, все як, ну, все як має бути. Швидким тестом п'ятнадцять хвилин результат. Протягом двох годин уже акції протестувалося близько тридцяти людей. Всі задоволені і вже для себе можуть відмітити, що вже раз на рік вони протестувалися. Половину, можна сказати, ми заохочували, пояснювали, що ми проводимо, для чого це і що це потрібно робити. Бували люди, які відмовлялися і не мали часу. Бували люди, які, зокрема, коментар був, що якщо не знаєш, краще спиш. Ну, є люди, які бояться просто проходити це тестування. Тестування надзвичайно є важливим, тому що в народі називають цю інфекцію тихий вбивця. Вона не проявляється дуже багато років, а коли починає проявлятися, інколи буває вже дуже-дуже пізно. А людина може лишитися з інвалідністю, а може взагалі і не вижити. Ось. А на сьогоднішній день виявлення, на жаль, дуже-дуже запізніле. Тому для людини краще перестрахуватися і обстежитись раз на рік для себе і виключити дану інфекцію, так як і люди зараз обстежують всі свої дефіцити вітамінів, мікроелементів, але про ВІЛ-інфекцію, на жаль, забувають. Це теж є одним з методів профілактики. Краще профілактувати, ніж лікувати.
Рандомно. Рандомний відвідувач проходила повз, побачила акцію, зрозуміла, про що вона, одразу по значку і вирішила прийти. Чисто заради цікавості. Я, в принципі, впевнена в собі, і я проходжу час від часу. Якщо якісь з'являються такі от е, унікальні речі, то я завжди підійду, зроблю тестування.